Зустрітись з смертю кожному прийдеться. Питання часу: де, коли, чому. Останній стук зупинить кожне серце, життя покине тіло назавжди. А що по тому? Пустота, темрява, кінець життя — це шлях у нікуди? Якби спитати тих, що вже померли, та не дадуть нам відповідь гроби. Хтось каже, смерть — це вічний сон і крапка, а після неї чорне небуття. Тоді для чого жити, працювати, для чого плани, успіх і сім'я, якщо ж і так нічого не чекає? Немає сенсу все, що робиш ти. Виходить, людство просто так зникає? Нема Творця. Ти просто уяви. Було ніщо, і раптом із нічимось воно створило вибух, і без нічого все навкруг створилось. Бурхливе море, риби і пісок, і надскладні природні елементи. Ще динозаври раптом завелись. Не треба бути вченим чи експертом, щоб довести безсенсові думки. Я вірю в те, що мій Творець є Богом, і є біблійний погляд на життя. Мені все рівно, в що ти віриш, в кого, та 100% в тебе є душа, яку турбує, що ж там після смерті, як совість їсть у скоєних гріхах. Десь емоційно скажеш: «Хочу вмерти, мені не милий світ і ця земля». Та тільки біль у тілі потурбує, і ти кричиш до Господа: «Спаси!» Як часто ми слова не контролюєм і замість квітів сієм бур'яни. Можливо, завтра, може, навіть нині ти не попросиш прощення батьків, не зміниш думку чи заснеш у гніві. Когось осудиш, скажеш пару слів, які поранять і залишать шрами в серці. І враз новини спантеличать всіх про твою смерть. Тебе уже немає. Riдають рідні, ріже біль розлуки. Чому вмирати дітям, молодим? Останній путь. Везуть на кладовище, ну от і все. Та це початок того, що є вище. Ми всі до Господа прийдем, і не сховає жодне своє діло. Йому все рівно, ким ми були тут, важливо те, чи жили ми по вірі. Чи розуміли, хто такий Ісус, чи не робили собі свого Бога. І, приліпившись до земних речей, для нас гріхи були немов свобода, і ми хотіли в них побути ще.
Чому так важко у боротьбі за святість і так легенько у бруд зробити крок? Бо викликаєш сатани ненависть, коли ти любиш те, що любить Бог. Мені не знати, чим живеш сьогодні, та все ж, мій друже, ми ідем разом. Який б не мав ти релігійний погляд, чи Бог для тебе просто казка, сон, яким великим буде здивування, коли ти станеш перед ним, як є. Та оправдань, на жаль, тоді не буде. Там кожен сам за себе звіт дає. Якщо ми тут жили життям негідним і всяку нечисть говорив язик, нам милість Божа була не потрібна, то є заплата, пекло для таких. Це остаточна і кінцева крапка, де не сміються, а від мук пищать. Мої слова – лише мій страх за тебе. Глибока правда в Біблії живе. Вона покаже тобі шлях до неба, відкриє Бога, вічність проведе. Ти знаєш, час не вміє почекати, і я не знаю, коли ти помреш. Та зараз можу ці слова сказати. Не став для Бога в своїм серці меж. Не опускай його під свою планку. Не ти керуєш, Він життя дає. Це не кремезний і жорстокий батько, який в твоєму розумі суддя, що лиш чекає, поки провинишся, і так скарає, щоб уже дійшло. Якщо сьогодні ти цього страшишся, то ти не знаєш, хто насправді Бог. Поговори своїм небесним татом, лиш неформально, але так, як є. Ти прямо зараз маєш що сказати. Залиш усе. Іди, він жде тебе.